Павло Глазовий. Бобік. Кричить дядько на базарі Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гузка. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик, лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка миловидній жінці. Скільки коштує ваш бобик? Чотири червінці. Що ж ваш бобик так, як заєць, на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчився нічого. То чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб не порожній. Бобик тітко в цім оркестрі, керівник художній.